Чи можна вибрати університет для навчання в Чехії, ніколи в ньому не побувавши? Так, звісно, можна, бо про те багато пишуть і знайомі ваші туди вступали. Але ви не відчуєте атмосфери аудиторій, де йдуть начітки і складаються іспити. Ви будете брати за основу чиюсь думку, яка для вас у майбутньому може не стати найкращою, бо то може бути не та спеціальність, або ви очікували чогось інакшого. Бо ви не приїхали, не побачили все на власні очі і не отримали відповіді на свої питання. Саме цього ви хочете? Не впевнена. У жовтні на осінніх канікулах ми їдемо саме в такий ознайомчий тур до Чехії по містам Брно, Прага, Чеські Будейовиці і Чеський Крумлов. За п'ять днів ви побуваєте на презентаціях у багатьох навчальних закладах, серед яких університет Масаріка і ВУТ в Брно, ЧВУТ і ВШЕ в Празі, ВШТ в Чеських Будейовицях та наша мовна школа. Ви зайдете до студентських аудиторій, побачите гуртожитки, поспілкуєтесь з представниками закладів і отримаєте багато цікавої та корисної інформації. Вам не треба буде далі шукати інформацію в інтернеті, слухати різних експертів, тому що ви вже будете самі володіти тою цінною інформацією, яку отримаєте під час освітнього туру і яку ви не знайдете на жодній сторінці в соцмережах. Ви будете мати той ексклюзив, яким варто заволодіти і використовувати надалі для досягнення своєї мети. А зараз ви знаєте, що робити. Пишіть у Дірект.